Дивись, справа ж стається так, що я вважаю, що переглядати, перепроходити і взагалі споживати один і той же типу контенту не занадто продуктивно. Я розумію, чому люди так роблять, але, як на мене, у світі, де є ще купа якісного контенту, причому я впевнений, що в тебе в беклозі достатньо хороших ігор і серіалів і всього іншого, перепроходити ще раз те саме якось не прикольно. Окей, я пройшов Кіберпанк, і це єдина гра, яку я пройшов повністю двічі. І це було виключно через те, що туди дали українську локалізацію. Ви, шановні розробники, мене можна так мотивувати перепроходити ваші ігри, якщо вам воно надо. От, але є купа людей, які, ну, постійно перепроходять ігри, і в тому числі сюжет. Зрозумів неправильно, якщо ти сидиш і такий, о, Warcraft би пограти. Я тебе розумію, ну, тобто різні ігрові сесії, різний процес, ти можеш вибрати різну расу, знову ж таки, або якщо ми говоримо про Baldur's Gate навіть, хоча там сюжет основний він цільний, але ти можеш перепройти по-різному. Але є люди, які такі, от Uncharted перепройду. І я такий, цікаво, на який ігровий досвід ти розраховуєш ще раз? Що саме ти хочеш там побачити? Те ж саме, напевно, стосується умовної Лари Крофт, яка також досить сюжетно орієнтована. Єдине, що ти можеш полутати трошки більше, ніж лутав до того. Але ми слухаємо твоє бачення, тому що я знаю, що ти перепроходиш ігри, в тому числі сюжетні, в тому числі більше двох разів. Що, звісно, для мене вообще red flag, але хорошо, що ми з тобою в специфічних отношениях.
Так, та, е, та, я дійсно, є деякі ігри, які я проходжу багато разів. Здається, мій рекорд е, це десь, ну, майже десять разів одну і ту саму гру. От. Е, спробуйте вгадати в коментарях, як називається та гра. Я думаю, що ті, хто давно слухають, скоріш за все, вгадають. Тож, чому, власне, я це роблю? Е, є кілька причин. Е, перша, така найбільш, напевно, популярна, ну, типу, найбільш е, часто, яка в мене виникає, е, мені хочеться е, в теплу ванну. Я хочу теплу ванну досвіду, який я вже колись переживав. От, і та, я, я пере, так само передивляюсь і фільми, і книжки, і серіали. Е, ну, от, і люблю я таке. Е, я хочу в ту теплу ванну досвіду, в якій я сто відсотків знаю, що я отримую задоволення. Бо от іноді є таке відчуття, що, блін, хочеться чогось, е, але щоб сто відсотків було класно. І от так само в мене працює і з іграми, і, ну, і з різними всіми різновидами е, контенту. От, це така перша причина. І враховуючи, що, ну, я особливо, це моя специфіка, е, що умовно через рік, навіть якщо я грав дуже багато, я вже не пригадую багато чого і деталей, і навіть, ну, типу, основну сюжетну арку, скоріш за все, так, але якісь дрібниці, якісь діалоги, звісно, я це там умовно через рік забуваю. І тому для мене через рік стає доступне проходження ще раз. От. Плюс, враховуючи, що я ніколи не е, пилосошу ігри, типу, на сто відсотків, ну, більшість ігор, от, е, майже всі, то для мене це, знову ж таки, кожне нове проходження, якщо там є щось додаткове, якісь додаткові квести, не просто от сплошна лінія сюжету, типу, пряма, то я можу ще й цим зайнятися. Це, ну, якщо мене це е, цікавить в той момент конкретний, коли я це перепроходжу. Тож, е, та, в мене, напевно, оцей ностальгічна тепла ванна плюс е, отримати той контент, який не отримав минулого разу. Бо так буває, наприклад, іноді пройшов гру, наприклад, Red Dead Redemption два. Я його проходив, здається, три рази. От я пройшов сюжетну гру, та, сюжет не міняється, нічого не міняється, але коли я грав вже в другий раз, я такий, о, можна пройти не тільки сюжет. Типу, Red Dead Redemption два має шикарний відкритий світ, а давайте подивимось, що тут є додаткові завдання. Умовно, одразу після проходження першого разу сюжету я б не пішов дивитись відкритий світ, я так не роблю, не люблю таке. Але, умовно, через десь рік я такий, о, можна знову пройти сюжет, бо я вже там щось десь трошки забув. Плюс, і можна більше дослідити світ. І на третє проходження, власне, так, так само. Більше дослідити, більше отримати якихось деталей. Та, звісно, є прям дуже прямі коридорні ігри без відкритого світу, в яких е, ну, нічого не міняється. Отут в мене суто тепла ванна, яку я е, хочу в той момент якби, свого емоційного стану. Я хочу отримати офігезний досвід, не, умовно, не ризикуючи, не ризикуючи, е, пробуючи як щось нове.
Ну, ти вмієш заінтригувати, будемо чесні. Це той опис, який хочеться використати для будь-якого процесу. Пожувати стару жуйку.
<laughs> Ну от хочеться, хочеться.
Е, так, я вірю тобі, е, але я тут зрозумів, що я ж не граю в ігри так, як ти. Ну, типу, я не уявляю собі, щоб я сів в гру, типу, Red Dead Redemption, почав в неї грати і такий, сайд-квести мені не цікаві. І я такий, ні, я буду відстрілювати птахів, поки їду на поїзді, щоб отримати ачівку. Тому що це прикольно, як мінімум. І, можливо, да, це грає велику роль, тому що у тебе може бути два ігрових досвіда, а, звичайний і повний. А у мене, якщо гра мені подобається, ну вона буде пройдена. Типу, я не проходжу ігри на сто відсотків заради кожної ачівки, типу, на золото, на PlayStation, але я проходжу, ну, типу, квести, які, знаєте, всі знаки питання розбираю і все інше. Я не можу відпустити знак питання. Ребята, я, ну, дослідив всі знаки питання на Скеліги. Я вам більше скажу, так погано було з цими, ну, квестами. Ну, це дійсно поганий елемент Відьмака. Але я виділив окремий день під нього. Я такий, сьогодні ми на сраному човні весь день плаваємо і збираємо цей лут, який продамо за копійки, тому що, в принципі, нічого хорошого там нема. Але жодного знака питання тут не останеться.
Тому що, ну, я, я єсть пилісос, я пройшов пилісосити цей ігровий світ, і я це зроблю. Хоча я думаю, що багатьом людям дивна моя позиція, тому що, ну, я пилісошу в це, але я не вчитуюсь у всі записки, я не досліджую всі всесвіти. І я думаю, з цим треба буде з кимось поговорити окремо. Тому що, ймовірніше за все, так, я втрачаю велику частину всесвіту, велику частину лору. Але це навмисно. Ну, тобто, я не хочу споживати ігровий контент в такому форматі. Коли я прийшов грати в гру, я хочу грати в гру, а не читати записки і не читати книги, як умовно Відьмаку. Мені не прикольно. У, у тебе немає відчуття кожного разу, що коли щось записано в книгі, це щось, що вирізали з гри, але не захотіли викидати.
А, ну, загалом, мені, е, е, я думаю, оця взагалі подача інформації через нотатки, я, ну, мені завжди взагалі здається, якщо інформація йде тільки через нотатки, обмежені ресурси на розробку, як на мене. Але от е, коли в ситуації, коли є е, якийсь е, сторітейлінг, ну, через діалоги, катсцени і все таке, і плюс нотатки, мені завжди здається, що це от просто якийсь е, додатковий лор для того, щоб е, змусити тебе подовше розтягнути, який чомусь, так, дійсно, може, мог, мог, він не впливає на сто відсотків, ну, ми не беремо, наприклад, там Control, там, чи щось таке, та, яке от побудовано на цьому, а, а загальну картину. Якийсь додатковий лор, але та, його дійсно боялися повністю видалити, його вже придумали. І тут, ну, давайте зробимо нотатки, людина буде довше грати в нашу гру і скаже, що потім, що в нас глибокий світ через нотатки. Але, ну, та, я не люблю читати нотатки, насправді. Ну, от, враховуючи, що більшість ігор, це, блін, ще є воно англійською, то читати нотатки англійською, ти відкриваєш там е, дві сторінки. Я не професійний перекладач, типу, і мій, мій рівень англійської не настільки офігезний, щоб цілих дві сторінки я сидів так і намагався зрозуміти, а потім ти таки читаєш і розумієш, що це взагалі не має ніякого відношення к основному сюжету, це якась відсилка на щось там, а ти ще попередню записку взагалі не читав, і ти взагалі не розумієш, на що це, тому та, я, я переважно скіпаю нотатки. І єдине, де я читав нормально нотатки, це в Hogwarts Legacy. Ну, от, ми говорили про неї в, в окремому подкасті. Я там читав, бо, ну, бо я фанат.
І тут е, постає питання. Дивись, е, ти перепроходиш ігри з певною метою. Да, оцей варіант з м, комфортними умовами мені зрозумілий, абсолютно. Тим не менше, я коли хочу там комфортних умов, е, я можу відкрити кіберпанк, напевно, і поганяти містом, але я, тобто, я не роблю по колу те саме, знаєш, тобто я можу Просто побігати по місту, позачищати якісь там точки інтересу, ну, додаткові, знаєш, які випадково з'являються, щось таке. Або якщо ми говоримо про Відьмака, то відкрити його, е, накотити українську локалізацію, більш-менш яка є, і почати проходити іншим шляхом, ну, типу, іншою гілкою.
Ну, якщо є така можливість, я так роблю. Але не у всіх іграх є, ну, типу, інша гілка.
Так, я розумію, я тому, я ж просто кажу, що навіть коли мене пробило на бажання повернутися в комфортні умови, я вибираю ті комфортні умови, які можна відчути по-новому. Тобто, ну, все одно я не можу е, пограти. Ну, тобто, умовно, от я зараз Мафію два не запустив. От, якби в мене, ну, якби в мене була потреба перепройти гру, от комфортні умови, я би не запустив, бо там неможливо пройти щось інше. Та сама гра, прям дуже та сама. Але для тебе, скоріш за все, це проблеми би не було.
В мене вона в плані стоїть, пройти її, здається, третій раз вже. От, але, ну, знаєш, дійсно, ситуації різні. Ну, по-перше, ці комфортні, тут, типу, такий невеличкий парадокс в мене. Ці комфортні умови мені взагалі потрібно і виникає таке бажання через те, що в мене обмежена кількість часу на ігри, ну, загалом, ну, бо доросле життя, воно трошки накладає свої умови, є обмеженість, і я хочу провести якийсь от виділений час, типу, класно, сто відсотків класно, бо я точно знаю, що якщо буду все грати, то це буде класно. От, з іншого боку, в мене виходить досить багато ігор за рік все одно, хоч в мене є обмежений час, ну, якось я так тискаю, що, ну, там минулий рік був не, не прям такий продуктивний, але загалом по життю, ну, в мене виходить таких повних, повноцінно пройдених проєктів, ну, там в середньому, ну, плюс-мінус, там, може, там, ну, там, від сорока до шістдесяти в рік. І, типу, після того, як я пройшов там, умовно, я не знаю, щоб таке, Мафію першу ремейк, я її пройшов. Після цього я пограв ще плюс-мінус шістдесят проєктів повністю, окремих історій. Окрім цього, я отримав ще якийсь контент там з коміксів, фільмів, серіалів. Тобто я вже заглушив то все, що я там бачив, вже іншими проєктами, які, ну, так чи інакше, перетирають е, частину пам'яті моєї і заповнюють її більше вже новими. От. І тому, коли я повертаюсь і навіть проходжу те все саме, та, я, ну, я не можу сказати, що це прям свіжий досвід. У мене немає прям, я не знаю, чого там, як це, амнезії чи е, чогось такого. Але для мене це все одно, я такий, о, блін, точно, це там було. <laughs> От. А, або я такий проходжу, блін, а я не пригадую, щоб це, тут цей був діалог. Ну, і от в такому дусі, і я все одно отримую цей... Тобто, може, можливо, на, на, різниця з нами в тому, що в мене дуже велич, величезний проміжок інших проєктів поміж оцими повторними проходженнями.
Може бути. А знаєш, що ще я подумав? Ми сприймаємо ігровий досвід через призму власних, скажімо так, психологічних проблем. Тому що е, тобі, ну, з очевидних причин є потреба в комфорті, так чи інакше, ти не хочеш новий негативний досвід.
А мені, з урахуванням того, що у мене ей ді ейч ді, я не можу робити те саме по колу. Тобто я відчуваю фізичний дискомфорт через це, і тому я, до речі, і абсолютно, я прям, да, типу, воно на етапі концепції мені не заходить. А далі я такий, ну, ребята, це вже було. Хоча Балатро — це виключення, але давайте чесно, в Балатро навіть складно назвати роуглайком, от, в тому самому класичному ключі, тому що у тебе завжди різні стартові поінти, різні стартові карти, різні джокери, різні бланти, різні завдання у бос-блантів. Ну, тобто, те, той факт, що там є рівні, ну, не нівелюється ніяк той факт, що всі умови постійно різні. І цей приклад роуглайку, він навіть на мене більш комфортніший. Тому що, якщо подумати глобально, умовно, Лара Крофт, вона що? Локація, зачистка, кат-сцена. Локація, зачистка, кат-сцена. А тут, ну, типу, кожного разу до кожної локації умова, зачистки умова і кат-сцени умова. Да. Залишилось знайти тільки свої соулси, правильно?
Ти просто знайшов свій roguelike. <laughs>
Давайте так, вельмишановні слухачі, якщо ви хочете, щоб ми знайшли соулси свої, то обов'язково ставайте спонсорами каналу. От, і там на п'ятдесят спонсорів кожен з нас знайде свій соулс, присвятить цілий окремий випуск власному улюбленому соулсу. У тому вигляді, у якому ми це уявляємо. Наразі, я думаю, це все. Дякую, що були тут. Обов'язково діліться своїми думками, чи проходите ігри і чому. Не забувайте ставати спонсорами, підписчиками і нашими коханцями. Дивіться інші відео, пишіть коментарі, па-па і всього вам найкращого.